Як проходить процес стаціонарного навчання в Академії Massage Club? Усе побудовано на практиці. Понад 90% часу занять ви будете не просто слухати, а відпрацьовувати навички масажу. Ми працюємо невеликими групами в середньому по 12 чоловік, тому кожен учень отримує максимальну увагу. Працюємо ми в парах один на одному. Викладач уважно стежить за вашою технікою, коригує її в процесі, допомагає досягти максимального результату. А максимальну увагу ми приділяємо ергономіці руху масажиста і техніці безпеки. Ми не залишаємо вас наодинці з теорією. Навпаки, ми відразу відпрацюємо все на реальних моделях у режимі практичної анатомії. Тренер не просто навчає, а допомагає відчути впевненість у своїх діях. Заняття проходять у комфортних, професійно облаштованих класах. Атмосфера на уроках дружня, підтримуюча, без зайвого тиску. Тут ви не боїтеся зробити помилку, ви навчаєтеся. Стаціонарне навчання в Академії Massage Club – це не просто курси масажу, це реальна професія, яку ви можете отримати за 45 годин професійної підготовки в нашій школі масажу. А якщо ти хочеш пройти курси, які приведуть тебе до нового рівня професіоналізму та доходу від 50 тисяч гривень вже через місяць своєї професійної діяльності, тоді мерщій обирай Massage Club Academy.